Вулиці як озера, потонулий транспорт. Це наслідки негоди в Одесі. За 6 годин з півночі до 6 ранку випала двомісячна норма опадів, розповів заступник міського голови Дмитро Жеман. Через затоплення перекрили дорогу зі спального району у центр міста. Люди не могли дістатися до роботи. Детальніше у сюжеті.
Такий вигляд о 12-й годині дня мала вулиця Чорноморського козацтва. Громадський транспорт не ходив. Чоловіки пропонували довести вантажівку не безкоштовно. Деякі погоджувалися, інші йшли пішки.
Я добирався з Харкова. Приїхали ми сюди до води, і тут уже самостоятельно ми добиралися води по вот так вот. Вот там дальше вот так. Чуть дальше некоторые были моменты, сливали воду, а в основном вот так воды по пояс. Один человек провалился при мне с головой. Ну, это уже кому как повезет.
Двома кварталами далі на пересипу під мостом потонула вантажівка. Вода тут зійшла, та автівка провалилася у зруйнований колектор. Рятувальники чекали на прибуття спецтехніки. Одесит Євген намагався потрапити цією дорогою до центру міста.
Полчасика где-то стою. Сначала проехал, было открыто, еще не было аварийки. Проехал туда, подальше, в одну сторону, в другую, там везде вода. Решил вернуться, тут уже аварийка приехала, все перекрыто.
Це автобусна зупинка на проспекті Добровольського. Тут люди у черзі чекали на громадський транспорт.
Маршрутку. Доехали до военкомата. Военкомат находится на Сахарном, ну, красный этот переулок. И машина въехала, и 38 человек, где-то примерно 146-й, начала прибывать вода. Мы думали, что вода уйдет постепенно, а вода наоборот. Рядом какой-то этот люк, и вот вода бурлит, бурлит наверх. Оказывается, что она не убывает, а наоборот прибывает. Мы звонили в службу 101. Женщине стало плохо.
Маршрутки не ходят, трамваи не ходят. Говорят, что перекрыта полностью дорога на Седьмой Пересыпской. Как доехать на работу, в данный момент вообще не знаю.
У ніч на 22 липня в Одесі випало опадів більше двомісячної норми – приблизно 100 літрів води на один квадратний метр, розповів заступник Одеського міського голови Дмитро Жеман.
В данный момент, скажем так, мы собираем информацию о нанесенном ущербе. То есть полной информации еще нет. После этого будем это рассматривать варианты и возможности оказания той либо иной помощи. Это либо ремонтная работа, либо финансовая помощь.
Наслідки негоди усували більше 100 рятувальників. Вони задіяли понад 40 одиниць техніки, розповіла речниця ДСНС в Одеській області Марина Мартиненко.
Третю годину дня 40 було виїздів по відкачуванню води на підтопленнях, по евакуації людей, по рятуванню людей. Лише за ніч було здійснено 22 виїзди, інші вже на протязі дня. Евакуювали, знову ж таки, кажу, евакуювали людей близько 30, і декілька з них, близько 10 людей було відправлено до лікарень. От вранці рятували людей з будинку підтопленого, 4 особи, з яких було 2 пенсіонера та одна 4-річна дитина. Вдень рятували дітей, 11 дітей і 6 дорослих, і також їх евакуювали з будівлі.
Олександра Пономаренко, Мадіна Пушкашова, Сергій Кобилянський, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.